Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. І сьогодні, друзі, трішки поговоримо про японську марку автомобілів Subaru. Деякий час мого водійського життя був пов'язаний саме з цією маркою, а саме з Subaru Forester 2012 року, модельного року. Працював я на фірмі водієм по Україні майже 6 років я на ньому від'їздив по всім куточкам за куточкам. Возив, скажімо так, офісний планктон. Ну, тобто возив повітря. Чудова була робота, чудова машина, вона мені дуже подобалась. Дещо дорогенька в ремонті, але фірма все ж оплачувала. Я тільки дивився на ті прайси по цінах і хапався за голову. То у власному, скажімо так, використанні власну машину таку мати, то це дуже дорого. Да зараз в теперішній час любу машину содержати — це просто бешені гроші. Ну, тим не менше, ця марка Forester мені дуже запам'яталася і тож збираю потихеньку саме цю марку Subaru. Неважливо, там позашляховики, седани, ну, коротше кажучи, Subaru, воно і в Африці Subaru. І ось у мене тут висить від Matchbox ось такий Субарик минулорічний 24-го року випуску. Це рестайлінг от даної моделі, це 12-го року, а це 19-го. І шкода, шкода, друзі, що саме ось такого Форестера чомусь не Matchbox. Та так, саме Matchbox, тому що у Hot Wheels взагалі, ну, такого Форестера, окрім премів, я ще не бачив мейнових. Ось так він виглядає, голубенький. І приїхав, до речі, реколорчик 25-го року. То зараз теж ми його дістанемо і подивимося. Ну, у мене ще ось такий є Subaru в 43-му масштабі. Це модельного року 2007-го. У нас теж на фірмі такий був, потім його списали і купили ось такий Forester. Така машинка у нас була зеленого кольору. Ну, мені на той час на ній поїздити не вдалося, працював на іншому автомобілі, а потім пересів вже на цього нового. Ну, він дістався трішки не новим, десь 5 років від роду йому було, його отримали в 12-му на фірму, а сів я на нього в 17-му, тобто 5 років на ньому люди поїздили, а потім я на нього пересів. Ну, ось такий, коротше, в 43-му масштабі Forester. Ну і ще ось такий єдиний розпак у мене є. Subaru WRX.
Нічого, в принципі, цікавого, але ж, тим не менше, Subaru. Так, ну і власне, що ми тут? Посилка від Міші Hot Wheels, одна єдина моделька, але вона прикольна. І далі з міста Львова посилочка, теж дві модельки. Теж один Subaru Forester, як я вже казав, Recolor. І, ну, та далі по факту. Так, я зараз розпакую за кадром, щоб не шелестіти, не громихати, <clears throat> та й побачимо. Ну, в принципі, ось так. Дві модельки складені докупки. Одна та друга. І ось вона друга. Так, ну ми поки що дивитися не будемо, а подивимося ось саме це, що нас цікавить по темі. Ось Forester такого синього кольору. Той самий Forester 19-го року випуску. Ну, видозмінена карта, я ж кажу, минулорічна ось. Ой, не це. Ось така 24-го року і вже ось видозмінена 25-го. А модель одна й та сама. Ну, давайте тепер його сюди повісимо до кучки. Ну, я панораму на кожне відео буду змінювати. Ну, а поки що ось так. Так, ну а це до пари взяв ось такого доджика. Мені це пасує до моєї серії 70-ті 90-ті, які я збираю. Це наразі ось остання 10 з 10. А 9-ї мені ще не вистачає останньої Mazda RX-7 жовтого кольору. Ну, то не біда. Вони з'являються час від часу. Це, до речі, з аукціону. Ну, що те, що це, по 120 гривень по моїй ставці воно спрацювало. Так, ну ось так. Поки що відкладаємо в сторону і подивимося, що в мене, власне, є по темі Subaru. Ось недавно прикупив такий ось BRZ Subaru. До речі, є замаковський такий. Я його поки що не взяв, не знаю, буду брати чи не буду. Ну, сподіваюся, що візьму. Так, далі такий ось у мене ще імпреза. Потім по 90-х ось така ще імпреза.
Шкода, що перестали пропрацьовувати задню частину корму, а так би було просто бомбезно виглядало б. Так, це ось так, отак. Ну і такий ось братан у мене ще є, один єдиний. Теж цікава свого часу автівка. Ну, мається на увазі справжня. Я би від такої не відмовився, якби зараз була така можливість купити її у власне використання. От чесно кажу, я би від неї не відмовився. Машина просто по технічним своїм якостям, по прохідності просто, ну, просто причудова на той час. Це просто ідеальна машина, скажімо так, для позашляхових прогулянок. Якщо її ще добре налаштувати, то це взагалі апарат бомба. Так, такий братанчик. Ну і, власне, давайте не зупинятися на досягнутому. Посилка від Міші Hot Wheels. Прихопив ще одного Subaru. Теж імпреза. І забігаючи наперед, скажу, що це так званий долар-ексклюзив. Чесно кажучи, не дуже розумію, що воно за хірабора, цей долар-ексклюзив. Але я його взяв, тому що, блін, ну, якщо збирати Subaru, то це має бути обов'язково. Так, Міша мені тут вермишелі накидав трішки. Ага, і вона в этом самому, вибачаюсь за російське, в этом самому, в протекторі. Ось. Протектор це я теж купив саме під цю модель. Так, зараз цю біду приберу. Ну і, власне, ось що. Так, давайте дістанемо наш ексклюзив, який коштує, чи коштував мені 260 гривень, плюс протектор за 40 ще докупив до нього. То й разом вийшло на 300 гривень. Ось такий, друзі, долар ексклюзив. Чи не долар ексклюзив, ну факт тот, що, бачите, 70-ті, 90-ті, 10 з 10. А тут ось ми маємо теж 70-ті, 90-ті, 10 з 10. Ну, коротше кажучи, якось так. Ну, це остання в серії по 70-м, 90-м. І ось добавочно такий ексклюзив впихнули в цю серію. Тобто обов'язково повинно має бути. Якщо збирати повністю все, то це має бути обов'язково. Я так вважаю. Ну, я ж кажу, мені ще не вистачає Mazda RX-7 жовтого кольору і ще два реколори По Audi RS 2 там білого кольору і ще Honda Civic теж якось зелененького кольору. Так, ну, коротше кажучи, ось, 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 ось. Нічим, власне, не відрізняється від ось цієї білої. В принципі, все те саме. Але вона чорного кольору. З червоними колесами. Виглядає просто, ну, як ото кажуть, пушечка. Карта в ідеалі. Все в ідеалі. Ну і давайте прикріпимо ще ось таку позицію. Тож такі ось тепер у мене субарики. Ну, в принципі, і все, що хотів сказати, розказати. Хто що думає по цьому поводу. Ну, взагалі, хто збирає марку Subaru, діліться своїми враженнями. Варто воно того уваги чи не варто. Ну, а наразі з мене все. Показ завершую. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Сподіваюсь, обов'язково зустрінемось наступного разу та ще щось оглянемо. Всім па-па. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Бувайте! До побачення!